Ви дивитесь «Час Тайм». Через виявлені порушення Виборча рада Гаїті була вимушена перенести оголошення результатів другого туру президентських виборів на 4 дні до наступного понеділка. У другому турі за президентське крісло змагались колишня перша леді Мірланд Маніга та відомий співак Мішель Мартеллі. Нагадаємо, в першому раунді переможцями вийшли Маніга та висуванець від уряду Джуд Селестін. Втім, після кількох днів протестів у столиці країни Селестін був дискваліфікований за численні порушення виборчого процесу. Міжнародна громадськість чекає, що вибори дадуть Гаїті дієвий уряд, який зможе почати відбудову країни після минулорічного землетрусу, розповідає Наталія Леонова.
Більше року пройшло з часу нищівного землетрусу на Гаїті. Втім, нація досі не визначилась, в якому напрямку рухатиметься, і перш за все, з яким лідером.
To actually address their needs and concretely improve their lives.
Директор програми з питань Гаїті університету Трініті у Вашингтоні Роберт Макгвайр каже, що на цих виборах люди вирішували не ідеологічне питання, а в першу чергу намагалися закласти фундамент для наведення в країні порядку.
There's not real ideology about this. It's not an ideological election. I think it's a very pragmatic election where people are looking to say, who's the person who can somehow improve the situations for my life?
Це були дуже прагматичні вибори. Люди перш за все обирали особу, яка зможе покращити їм життя.
Серед тих кроків, які мають бути зроблені владою негайно, це забезпечення населення постійним житлом, адже понад півмільйона гаїтянців досі живуть у наметових містечках. Президент Гаїтянської торговельної палати Джордж Сасін каже, що приватний сектор готовий розпочати будівництво, щойно політична ситуація в країні стабілізується.
It depends. I don't see it going further than 6 more months because a lot of people have already moved out, and what you are seeing is new people moving in because they know that in those camps there is health care being given.
Я не думаю, що це займе більше 6 місяців. Багато людей вже виїхали з таборів. Утім, туди постійно заселяються нові люди, переважно через те, що у таборах вони безкоштовно отримують медичну опіку, воду та інші речі.
And deliver the reconstruction services that they were able to provide.
Менеджер фонду відбудови Гаїті при Світовому банку Джо Лайтман каже, що у 2011 році 16 міжнародних донорів надали допомогу на суму понад 5,5 мільярдів доларів. Щоправда, частина цих коштів пішла на закриття бюджетної діри 2010 року. Решту розподілено поміж 20 проектами, серед яких розчищення території від завалів та новий, поки що найбільший у Гаїті, житловий будівельний проект.
I think we are seeing a lot of money that has been allocated, that is being programmed now.
Нарешті ті гроші, які були виділені раніше, вкладаються в реальні проекти. Сьогодні інтенсивно починається стадія реалізації задуманого.
And what we're seeing increasingly now is the implementation starting to begin.
Однак існують побоювання, що між новим урядом Гаїті та міжнародною громадськістю може виникнути тертя. Адже обидва кандидати у президенти оголосили про свій намір відновити національну армію, яка була розпущена у 1995 році через те, що використовувалась переважно з метою тиску на населення.
Control, which could be. But Martelly himself has said, we want to restore the army as a means of creating jobs.
Мартеллі запевняє, що хоче відновити армію з метою створення нових робочих місць.
Well, to me, that's not really a job creation program.
Як на мене, армія не має нічого спільного з програмою створення нових робочих місць.
If you want to create jobs, you do something like create a civic Corps.
Ринок праці можна відживити за рахунок розвитку цивільних галузей.
Магвайр додає, що стратегія економічного розвитку Гаїті поки що залишається неясною.
I think the international community tends to weigh more heavily on the side of manufacturing and garment and assembly plants.
На мій погляд, міжнародна спільнота розраховує, що Гаїті зробить головний наголос на виробництві товарів широкого вжитку, одягу, швейних фабриках.
I think there's a desire in Haiti to weigh much more strongly on the side of agriculture, food security, what Haitians call food sovereignty, so that they can feed themselves.
Самі ж гаїтянці більш схильні до сільського господарства. Вони прагнуть досягти так званої харчової незалежності, бути в змозі самостійно себе прогодувати.
Наступний президент Гаїті матиме багато можливостей, але і чимало випробувань. Експерти погоджуються, що успіх країни залежатиме від того, чи зможе новий лідер залучити до національного діалогу всі прошарки населення. Наталія Леонова, Голос Америки.